Четверта хвиля мобілізації наближається. Після наказу президента України, який чекають до кінця січня, військові комісари почнуть залучати до лав Збройних сил поповнення. Скільки саме чоловіків планують взяти у межах Сумщини, не повідомляють, як і про ті спеціальності, що будуть найбільш затребуваними. А от щодо віку повна ясність. Кликатимуть тих, кому від 20 до 60 років.
Були деякі зміни внесені до законодавства, які надали можливість не бути призваним деяким категоріям військовозобов'язаних. Головне, це кого стосувалося, те чоловіки, на утриманні яких знаходяться троє більше дітей до 18 років, тому що в попередній версії було більше 5 дітей. І друга категорія – ті, які зайняті постійним доглядом за будь-якою особою. Якщо немає більше нікого, то цей догляд може надавати.
Після отримання повістки закликають одразу йти до військкомату. Після уточнення персональних даних, з'ясування військової спеціалізації та проходження медогляду захисників вітчизни направлятимуть до навчальних центрів. І тільки потім сформовані загони вирушатимуть у зону АТО. У четверту хвилю мобілізації, а вона триватиме у три етапи, обіцяють врахувати всі попередні недоліки та провести її максимально безболісно.
За рік немає жодних проблем з виплатами. Збереження робочого місця, заробітної плати на підприємстві будь-якої форми власності. Збереження права на підприємницьку діяльність.
Також у військкоматі нагадують, тих, хто намагатиметься ухилитися від мобілізації, притягатимуть до адміністративної та кримінальної відповідальності.